Значить, давайте так, у нас тут часу не так багато. Значить, що таке Mastodon? Я не знаю, що там Льоша вам розповідав. Значить, Mastodon – це практично от зараз іде ідея зробити децентралізовану мережу. веб три, і інколи називають веб три, значить, займається цим е, цей Бернерс-Лі, який створив веб як такий, але він сказав, що він йому не подобається, і він хоче його змінити, тобто в мережі кожен повинен бути, ну, сам вирішувати, що йому робити. Тому що зараз нам Facebook нам каже, що я хотів би отак, завтра він нам все змінив, у нас все змінилося на сайті, тому що у нього політика змінилася протягом дня. Ну, в общем, всі змінюють політику як хочуть, ми повинні підлаштовуватись, не завжди це нам подобається, ну і так далі. Тому от спроба, іде спроба створити мережу нового типу. От Mastodon – це фактично один з елементів. Тобто це не веб три, це просто відкритий протокол, який встановлюється на сервер, і через цей сервер можна використовувати, підключати всіх, кого нам треба. В принципі, ідея Mastodon – це пошук заміни Твіттера. Ну, з одного боку, Твіттер, ну, це одна з найпотужніших мереж, яка чомусь не користується попитом в Україні. Значить, це фактично всі інформаційні потоки, всі, ну, така анотовані, так будемо даже казати, потоки, вони проходять через Твіттер. Що таке Твіттер? От тут ви бачите на цьому слайді, бібліотека Конгресу хотіла е, враховувати, обліковувати всі ці твіттери, тобто фіксувати їх у себе. Е, Їм вистачило тільки восьми років для того, щоб відмовитись від цього, тому що е, така, така кількість іде облікових записів, що, в принципі, комп'ютери бібліотеки Конгресу США не спроможні витягти таку купу інформації. Так що от це спроба замінити Твіттер. Тим більше, ну от всі мої знайомі, з якими, за якими я слідкую, вони зараз, як правило, всі мають аккаунт у Твіттері, вони не, не вийшли з Твіттера. З Фейсбука багато моїх знайомих вийшли вже, вони там вже не присутні. А в Твіттері вони ще залишились, але от вони зараз, ну так будемо, ведуть апробацію Mastodon. Тобто, наскільки він їм зручний і так далі. Значить, в принципі, Mastodon – це велика кількість якихось маленьких сайтів, які можна використовувати, поєднувати між собою, спілкуватися і так далі. І так далі. От я створив аккаунт, я створив аккаунт уже у цій мережі. Ви бачите, в чому різниця. Значить, в цьому аккаунті у нас е, додається, от, тобто оце те, що я даю, а, е, оце, а це мережа, яку я вибрав. Тобто я пішов от на цей сайт, е, там дається великий перелік серверів, і можна їх вибирати і так далі. Ну, дивіться, значить, як це виглядає. Ну, по-перше, от сервер, ось так виглядає цей сервер Mastodon. Значить, я вибрав Mastodon World. Тобто, от там така була табличка, там дуже багато таких табличок, і тут дається така анотація, тобто правило, ну, як називається сайт і його призначення. Тобто можна вибрати будь-який сайт, можна створити свій сайт. Ну, за свій сайт треба заплатити, і тоді у вас буде свій сайт, ви можете там розміщувати інформацію. Значить, Mastodon, він об'єднаний. Тобто всі сервери, які ми з вами маємо, вони поєднані між собою і, в принципі, коли я переглядаю відповідні пости, то це нема ніякої потреби там з'ясовувати, на якому це сайті. Є адреса, я просто переходжу на будь-який сайт і там, відповідно, отримую так, щось вона мені, мабуть, пропустила. Щось воно так. А, який сайт, а, слайд якийсь вона мені пропустила.
Тобто я можу, якщо мої, люд, мої абоненти, за якими я слідкую, знаходяться на різних сайтах, я можу нормально за ними слідкувати. Чому? Тому що між вони всі об'єднані в одну мережу. Значить, у кожного з нас, у кожного з нас є сторінка, тобто є такі чотири моменти, які треба пам'ятати. Є домашня сторінка, там, де я підписаний, і там знаходиться вся інформація. На цій сторінці є позиція сповіщень, тобто де йдуть мої пости. Вони схожі на Twitter. Значить, локальний – це канал всіх користувачів вашого сервера. Тобто я можу дивитися, хто підписаний на мій сервер. І Federated – це адреси домашніх місцевих каналів, де знаходяться люди, з якими я спілкуюся. Ну, от якось так. Тобто тут, ну, от так виглядає сторінка. Моя сторінка, от я її створив, сторінку. От тут розміщується відповідне е, повідомлення. Е, тут я свої повідомлення формую. Е, тут моя адреса. Ну, а тут є відповідні елементи управління моїм. Ну, от, от так от воно все виглядає. В принципі. Ну, це те, що я встиг розібратися. Значить, я ще не встиг розібратися з тим, як підписувати людей. Тобто є відповідні адреси, є відповідні рекомендації, як користувачів з Твіттера туди перетягувати, де знаходити їх на от, в Mastodon, для того, щоб е, скласти список тих, за ким я хотів би слідкувати. Ну, якось так. Тобто принцип залишається той же самий, що і у Твіттера. Е, ну, питання, е, мені, ми там спілкувалися е, з Олексієм Петровичем стосовно популярності, да, Mastodon і так далі. Ну, в принципі, виглядає це таким чином.
Твіттер, як я вже сказав на самому початку, він ніде не користується попитом в Україні. Ну, в принципі, в странах С Н Д, в принципі, не тільки в Україні, в принципі, значить, дуже мало. Ну, всі вважають, що Твіттер – це просто чат для болтовні, там, балачок різноманітних, ну, не вважають, що там щось може бути цікаве. Хоча я, наприклад, дуже багато матеріалів витягую в інтер... з інтернету саме через Твіттер, тому що я слідкую за відповідними людьми, які, ну, самі публікуються дуже багато, і публікацій мається на увазі статей, книжки, статті там і так далі. Ну і плюс блоги, дуже багато блогів, по, які мають відношення до педагогіки, до освіти, в принципі. Твіттер став набагато гіршим зараз, в принципі, тому зараз, тоді він був непопулярний, зараз, мабуть, теж. І питання, я висловив таку думку, що, ну, мабуть, не буде популярним. Ну, я думаю, ну, в смысле, що Mastodon, Mastodon може замінити Твіттер і стати більш популярним, ніж Твіттер в Україні. Олексій Петрович сказав, що, мабуть, це неможливо. Ну, от я теж так подумав, подумав, поки <laughs> завантажував, виходив в цей вебінар, прийшов к тому ж самому висновку. Тобто, скоріш за все, що Mastodon, е, якщо і займатися Mastodon, то тільки для того, щоб спілкуватися, ну, слідкувати за колегами за кордоном. А у нас, мабуть, скоріш за все, тут не буде відповідного кворуму, щоб за ним спілкуватися. Ну, от якось так. В принципі, от таке коротеньке повідомлення. Да, кстати, сьогодні, якщо вам цікаво, да, значить, сьогодні я знайшов в інтернеті, значить, Репліка, сайт, який називається Репліка. Ну, можете так спробувати натиснути просто репліка точка ком. Значить, там можна поспілкуватися з штучним інтелектом. Тобто ви можете там відкрити кімнату е, і Там, ну, правда, англійською мовою. І можете поспілкуватися, задавати питання, вам будуть задавати питання і так далі. Значить, ну, це буде штучний інтелект. Так що, якщо є бажання поспілкуватися з штучним інтелектом, ну, от я вам сьогодні, сьогодні от така, таке посилання мені.
А, а адресу в чат скиньте, будь ласка.
Е, значить, адреса, якщо ви знаєте мою адресу на Скупіті, то там є.
А, окей.
Ну, якщо цього достатньо. А так мені треба зараз шукати. Ну, я давайте, я зараз в Скупіт зайду до вам. Тому що мені... Так, він так і називається. Репліка,
А, добре.
репліка ком. Ну, як я і сказав.
Ом, окей.
Як я і сказав, репліка ком. Ну, я думаю, що Олексію Петровичу буде цікаво. Потім розкажете нам
<laughs> Як, як,
враження від спілкування з штучним інтелектом.
якщо вистачить акумулятор.
Ні, ну, це, це ж можна. Ну, от я, я в це саме, в чат я кинув.
Ага, дякую.
Ну, я, я, я тільки, я зайшов, подивився, ну, я не побачив там, щоб переклад, ну, щоб там можна було спілкуватися на...
Дякую, репліка. Угу.
От у е, Mastodon тут українська мова вже є. Так що, якщо ви підете на Mastodon, то ви можете інтерфейс робити україномовним, все нормально, тут проблем немає. А от з реплікою не знаю. Там я не знайшов. Ну, от такий от, така цікава інформація.